Увага! Накрут! Російський окупант жалюгідний чмоня чи напакований рекс-убивця? Хотілося б тільки першого, але на практиці існують обидва види.
Чего мы хотим? Что мы будем делать?
Теза про те, що російська армія тупа, невміла і тільки те й робить, що гине, як роса на сонці, вірна лише частково. Значна частина російських військ досі боєздатна, вміє воювати і досить непогано оснащена. Доказ цього – важкі бої на Донеччині та Луганщині, де росіяни, хоч і ціною величезних втрат, але поволі просуваються вперед. Розбиратися, чому російські війська все ще серйозна загроза, яка не зменшується від закидання шапками у соцмережах, ми будемо з нашим улюбленим військовим експертом, старшим аналітиком фонду «Повернись живим» Миколою Бєлєсковим.
За майже рік повномасштабної війни ми побачили приклади того, як наш противник адаптується. Наш противник воює зовсім не так, як би нам хотілося, і він, в принципі, декілька разів продемонстрував здатність міняти тактику.
Росіяни досі переважають нас кількісно майже за всіма категоріями озброєнь, крім пісень про байрактари і джавеліни. Вони все ще мають багато ресурсів для ведення цієї війни. А головне, їх все ще дохуя – від Калінінграда до Владивостока.
Як наслідок, ми маємо, ну, ситуацію на фронті, коли так, ворог не досягнув своїх цілей, які він ставить, але і ми поки що не можемо досягнути фактично так своїх цілей.
Звісно, поважати армію ґвалтівників, мародерів та вбивць немає жодних причин. Та недооцінка ворога в буквальному сенсі смертний гріх. І про це добре знають українські захисники, які зіштовхуються з ордою в реальних боях.
Це, в першу чергу, їхня готовність, не рахуючись із втратами, далі продовжувати відповідні дії. Тобто от ми бачимо це саме на тій тактиці, яка була застосовувалася в районі Бахмуту. Противник, в принципі, веде такий спосіб ведення війни в будь-якій іншій країні, включно з Україною, він уже б, ну, вважався населенням неприйнятним, призвів би до якихось внутрішніх заворушень.
Російське командування абсолютно байдуже до власних втрат. І зеки з Вагнера, і якісь тихоокеанські морпехи в бронежилетах з мозолів Жириновського – всі вони масово гинуть під час штурмів. Але по їхнім спинам на українські позиції продовжують лізти все нові й нові зомбаки.
Втративши там більше ста двадцяти п'яти тисяч солдат, вбитими, пораненими ще більше, ворог не припиняє своїх зусиль. Це, мабуть, основна його, ну, не, не скільки перевага, я б сказав, але частина його способу ведення війни, яка дозволяє йому і далі продовжувати відповідно бойові дії. Цієї тактики їм буде недостатньо для досягнення своїх завдань.
Інша важлива сторона – технічна.
Так, значна кількість російської військової техніки вже знищена, затрофеєна чи просто зламалась і стоїть в багні посеред степу. А російські волонтери підтримують своїх майбутніх калік-волоцюг здебільшого самоварами. Але за цілими напрямками озброєнь росіяни все ще мають перевагу і серйозно дошкуляють українській армії.
Одна з перших технічних переваг – це те, що у них більш розвинений сегмент наземної П П О, який не дозволяє Україні е, застосовувати більш якісно, більш глибоко як пілотовану, так і безпілотну авіацію. І ще одна перевага, е, яка є, значна технічна, це, звичайно, в пілотованій авіації. Той факт, що вони бояться заходити в повітряний простір, е, все-таки він нівелює цю перевагу. Виходить парадоксальна ситуація, якісь переваги є, а результатів таких, якби вони хотіли, в них немає.
Ціною надзусиль українській авіації та П П О вдається утримувати хиткий паритет. Російські літаки таки не можуть вільно розсікати в українському небі. Це, за словами Миколи Бєлєскова, перетворило війну головним чином у протистояння артилерії. У цій компоненті в росіян також досі є перевага.
Так, говорять, що кількість відстрілу загалом зменшилась з пікових періодів, але локально росіяни ще можуть створити певну перевагу по нанесенню вогневого ураження на окремих напрямках. І це створює для нас додаткові е, проблеми.
Українці з самого початку вторгнення активно застосовують комерційні дрони для спостереження, коригування артилерії чи прямого ураження ворога. Десь минулого літа до росіян теж дійшло, що малі комерційні дрони – незамінна річ на цій війні. Тож вони таки вміють адаптуватися. Якщо не на рівні вищого керівництва, то принаймні на низовому рівні.
Це ще один приклад адаптації, так, якоїсь адаптації тактичного рівня. Вони побачили перевагу. Так, там, наприклад, з'явилися мавіки, або там вони використовують активно ланцети. На жаль, це дійсно проблема. Але ми маємо приклади української адаптації. Тобто, звичайна сітка рабиця, яка там використовується для того, щоб прикривати артилерію, вона дійсно рятує, як показує практика. Окремі навіть кейси адаптації, які є тактичного рівня, різні там мавіки, С триста для нанесення наземних ударів, там і інші, вони не дозволяють в сукупності все одно переломити ситуацію.
Звісно, ми тут зібрались не для того, щоб вихваляти силу руського оружия. Там, де в руського щось з'явилось, там він це власноруч і втратить. Це відомо ще з часів голу Андрія Шевченка в ворота збірної Росії.
Чому росіянам дуже важко всі свої тактичні адаптації перевести в якусь нову якість? Тому що активність бойових дій наскільки інтенсивна, що не формується цього критичного ядра. Вони все одно там втрачають швидше людей, чим формується це критичне ядро, яке там може зберігати відповідні навички, досвід, передавати його іншим.
А як же російські вундервафлі, які ось-ось поїдуть на фронт і на які телебонькають різні Соловйови та російські воєнкори? Де вся потуга російського військово-промислового комплексу? Всі ці сонцепьоки, торнадо, танки «Прорив» за ціною річного бюджету Костроми.
Зараз для досягнення результатів і в рамках окремого бою, і в рамках окремої операції треба поєднувати піхоту, артилерію, бронетехніку, РЕБ, безпілотники, там, П П О, зв'язок і так далі. Основне – це компетенція. І окремі Т Т Х виду озброєння не є показовими, якщо ти не можеш це все синхронізувати і масштабувати, і застосувати, і отримати відповідний результат.
Отже, що у підсумку, з одного боку, не варто недооцінювати російську армію, бо вона таки вміє ефективно вбивати. З іншого, українська армія довела, що мотивація, креативність, вміння вчитися та бойовий дух творять дива навіть проти такої Годзіли.
Сучасна війна вимагає думаючого командного складу. Думаючий командний склад – це загроза, в кінці кінців, для авторитарного режиму. От, і це, це грає нам на руку, на щастя.
Російсько-українська війна набагато складніша за приспів пісні «Ванька-встанька». Ціна українського спротиву та перемог непомірно висока. Це треба усвідомити і продовжувати підтримувати наші збройні сили усіма можливими способами, бо вони єдине, що заважає російському солдату заварювати чефір у чайному сервізі вашої бабулі.
Пам'ятаєте батальйон «Карпатська Січ», про який ми знімали репортаж на передових позиціях Донеччини? Так ось у них для вас суперпропозиція.
Мінометна група другої сотні е, хоче привітати мою маму з днем народження. У неї сьогодні день народження. Так і підпишемо. Від, від мами Віри. Віри, орка. За всі нещастя. Мамулька, з днем народження. Актор, актор Колізею. Спостерігай, постріл.
Карпатська Січ пропонує вам підписати мінометний чи танковий снаряд з персональними побажаннями в обмін на донат. Тож замість того, аби дарувати великого ведмедя, квіти чи валентинку розміром з Чернівецьку область, купіть відео, де підписаний снаряд полетить в русню. Умови прості. Донат в десять тисяч – мінометний постріл, донат в п'ятнадцять тисяч – пуляє танк. Заповнюєте коротку Google форму і до чотирнадцятого лютого отримуєте на пошту відео всього процесу та подяку від батальйону. Кожен постріл – це крок до відступу ворога з напрямку Кремінної. Придбана тобою валентинка – це прямий донат на закупівлю необхідних для підрозділу приладів нічного бачення. Вартість одного близько двохсот тисяч гривень. Колись телебачення Торонто запускало іменний снаряд. Відчуття незабутні. Рекомендуємо. Якщо не можете придбати такий подарунок, то пам'ятайте, що донат маленьким не буває. Всі лінки та реквізити в описі.